За кілька днів у столиці відкриють новий автовокзал на Теремках. На ньому прийматимуть рейси із України, із-за кордону. Тут зможуть відправляти до 200 бусів у день. Одним із перших на новій автостанції побували наші журналісти. Детальніше розповість Богдан Бур'яненко.
Тут уже сяють сидіння, а на табло з'являється майбутній розклад автобусів. У центральній залі станції буде велика зона очікування, каси, кав'ярні, а також камера схову. У цих помаранчевих боксах можна не лише зберігати речі, але й заряджати мобільний телефон або планшет.
Покладіть речі та закрийте комірку. Дякую, гарного дня!
Камера схову вміє говорити, причому трьома мовами. Година збереження речей у ній коштує 2 гривні. Залишити крам на півдоби обійдеться в п'ятірку. Поруч з оранжевими боксами вхід до медпункту, а також сходи на другий поверх. Верхній рівень поділений на кілька частин. Тут кімната для відпочинку водіїв.
Это одна из комнат отдыха для водителей. Очень уютная. Ну, и постели, и здесь и тепло, и система кондиционирования есть.
Зачекати на автобус можуть і батьки з малечею у спеціальній кімнаті. Керівництво станції запевняє, намагалися зробити якнайзручніше для всіх.
Направления все, начиная от международных всех направлений, межобластные, вот, и пригород. То есть сейчас мы уже договорились с рядом международных перевозчиков, также с основными перевозчиками договорились между областными.
Автовокзали біля кінцевих станцій метро вирішують одразу кілька проблем, розповідають в Укртрансбезпеці. Зокрема, на вулиці столиці потраплятиме менше великогабаритного транспорту, що полегшить київський трафік. А ще відкриття нових станцій допомагає боротись із нелегальними перевізниками, адже з вулиць вони зможуть перейти у комфортні умови вокзалів. Поки що на горе маршрутників влаштовують полювання.
Я вітаю позицію зараз міста, і ми з ними спільно працюємо і координуємо певну роботу по виявленню боротьби з нелегальними перевізниками, в тому числі. Нами було виявлено більше тисячі нелегальних перевізників на території міста Києва.
Перші рейси з вокзалу Теремки поїдуть за кілька днів. Уже відомо, що попрямують автобуси до Дніпра, Херсона, Одеси та Варшави. Богдан Броненко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».